Тепер давайте поговоримо про кетоз. Що ж це таке? Кетоз – це такий термін, який означає, що ви перейшли на споживання власного жиру. Кетоз відбувається на другу з половиною, на третю добу, коли людина голодує і вживає із продуктів тільки воду. Кетоз є в усіх людей, якщо у вас є жир, і тільки при відсутності жирового запасу в організмі кетоз не може відбуватися. Тобто кетоз може бути зовнішній, коли ви споживаєте жирну їжу і організм її переробляє, але в даному випадку, якщо ми говоримо про лікувальне голодування, кетоз – це перш за все процес того, коли організм розщепляє власні жири. Якщо у людини дуже велика надмірна вага, то кетоз може бути і більшим, ніж 200 грам на добу споживання цього власного жиру. І тоді є така небезпека, як входження в ацидоз. Є, от пам'ятаєте, у діток там в дитинстві, коли дитина хворіє, у дитини запах такий неприємний ацетону з роту. Оце і є ацидоз. Що це таке? При кетозі, коли організм він його не просто споживає цей жир, він його розщепляє. Коли організм розщепляє власний жир, то виділяються токсичні речовини, тому що ми оце накопичуючи жирок, ми туди не тільки жирок відкладаємо, у нас туди в жирові відкладається вся таблиця Менделеєва, і в залежності від того, яким повітрям людина дихає, які ліки вживає на той момент, чи людина вживає якісь наркотичні препарати, разом з цим жиром туди ж відкладаються і всі ці хімічні елементи. Там не чистий жир, там є жир з домішками, назвемо це так, і це все у нас в організмі роками носиться, якщо ми це не вживаємо. Тож, можливо, виникнення ацидозу. Яким чином цього уникнути? Якщо ви відчуваєте нудоту, неприємні відчуття, запаморочення, треба зробити правильно, зразу ж треба зробити сліпе зондування, прогнати жовч, і треба зробити клізму. Тобто, можливо, коли у вас там буде п'ятий, сьомий день, вам і кожного дня, там і п'ятий, і шостий, і сьомий день треба буде робити кожного дня і проганяння жовчі, і клізму. Навіщо? При умові, що ви погано себе почуваєте. Для того, щоб уникнути якраз оцього ацидозу, засмічення, інтоксикації організму.